Між піском і сонцем. Раненько до схід сонця виїздимо до Сахари. Знов юрба цікавих оточує авто. Зійшлося й наших сім учорашніх приятелів. Господар щиро прощається й просить не забувати, що в Тарудані лишаємо вірного приятеля, його. Потім відчиняє дверцята задньої частини авта і на сидіння застелює таруданський килим. На спомин, каже, і кожен із сімох його приятелів положили на килимі по подарунку. Прощаємось, дякуємо, обіцяємо неодмінно повернутися та виїхати годі. Прощання таке гаряче, таке жалісне, неначе би прощали сина, що їде на війну. Поза нами помічаємо трьох їздців на білих расових конях, а з-під довгого одягу визирає в кожного рушниця. Господар завважив наші недовірливі погляди та, підбігши до авта, що вже вирушало, прокричав: «Це свої для вашої оборони. Товаришуватимуть вам аж до безпечної дороги. Їдьте щасливо». «Від кого боронитимуть нас?» – жартівливо запитала я. «Від тих, що бажатимуть вам злого». Попереду юрби рядком стояли наші приятелі і вигукували бажання гарної дороги, помахували руками й посувалися аж до закруту. Юрба собі кричить, та сотні рук вимахують у повітрі нам на прощання. Жаль покидати це забуте часом, у землю вросле місто. За авто мчать наші оборонці, а за ними юрба заспаних втомлених дітей. Об'їздимо довгі навкружні мури міста та, минувши ворота, переїздимо, мабуть, останнім оливковим ліском. Дерева щораз то рідші, ще де-не-де кущик, два, клаптик трави, а потім тільки тягнеться підсахарський степ, безмірно й жовто. Їздці все ще мчать за нами, вони держаться просто, спершись на спинку арабських сідел, та інколи вигукують протяжливі окрики, що наче ударом нагайки підганяють коней. Коні вибивають копитами скорий такт об дорожнє каміння, губи піняться, а з боків струмочками спливає піт. Рене задержує авто, запевняє, що тут дорога вже зовсім безпечна, дякує, знову прощаємось і від'їздимо з подвійною скорістю. Переїхавши 70 кілометрів щораз до пустішого степу, зустрічаємо перші дюни, порослі колючками й дернями, з-під яких визирає пісок. Гаряче та душно, аж повітря стає густе. Навкруги тягнеться у безмірність розпалений та вже зовсім чистенький жовтий пісок.
Сухий вітер гуляє по піскових горах та грається ними. З одної гірки схопить вершок і звалить її в долину, другій гірці бік підсипле, третю насипає вгору, а по іншій сліду не лишить. Дорога щораз то трудніша, колеса з трудом посуваються по м'якому піску, а авто колихається з боку на бік, мов маленька дитина, що вчиться ходити. Рене сидить з боку сонця, і на його обличчі, наче сльози, котиться рясний піт. Він відкидається на спинку, ховаючись трохи у затінок, та, незважаючи на моє прохання повернути, вишукує доріжки поміж пісковими горами і завзято кермує авто до тієї гори на обрію, до якої я просила доїхати. Я ще раз завважую, не забувайте, Рене, що ви ще немічні від вашої останньої хвороби. Нічого, пані, я звичний, самовпевнено відказує він. І ми їдемо далі, але гора ані на дрібочку не приближається, мотор парує. Рене швидко зіскакує, витягає наповнену водою оленячу шкіру, напуває спрагнену машину, а потім замочує накривало й обстелює ним мотор. Ми також жадно п'ємо воду, обв'язуємо голови намоченими полотнами і їдемо далі. По 5 хвилинах спрага знову палить, пісок скрегоче під зубами, горло засихає, а уста лущаться. Пити. Майже вся вода висохла у шкірі, і ми лакомо висисаємо її вогкість. Нічого, каже Рене, десь тут недалеко зараз надибимо оазу, я тут уже був. Сонце пече до болю, а колеса грузнуть у м'якім піску щораз то глибше, але це нічого, зараз оаза підбадьорює мою спрагу. Чоло Рене покривається білими плямами. Дивіться. Перед нами, справді, в кінці довгої рівної долинки поміж пісковими горами видніє пальмами обросла тіниста, водою залита оаза. Вже й свіжістю, й пахощами несе від неї, вже й поодинокі квітки визирають із високих трав. Вже майже в'їздимо, аж вона, мов мить піском засипана, зникає. Безнадійні, невірні привиди. З полотна, що прикритий ним мотор, парує вода, мов дим з цигарки, і розпливається в сухім повітрі. Спека стає нестерпною. Глипаю на втомлене обличчя Рене, а воно все залите густими червоними й білими плямами. Рене, що це за плями на вашому обличчі, неспокійно питаю. Далі не можна їха. Не доказав він та немічно похилився у мій бік, а тіло його витяглося, і ліва нога сильно натиснула на газ. Колеса авта злісно закрутились на місці, засичали й поглибились у пісок.
Рештками сил я витягла його безвільне тіло і поклала на пісок у тінь, що падала від авта. Води, хоч би жменю води. Витягаючи з авта килим, щоб постелити його на розпалений пісок, я замітила мідяний дзбан, наповнений помаранчами. Швидко видушила сік у розхилені побілілі уста хворого, а розлуплені помаранчі поклала замість компресу на його шию і чоло. Втома та спека звалили його й мене на приступку, і в цей момент мене охопило сильне бажання схилитись на пісок, заплющити очі й заснути. Ще раз налила у пересохле горло знеможеного сонцем Рене помаранчевого соку, та оклад, зварений у гарячці тіла й повітря, заступила свіжим. А сонце своїм щораз то гарячішим полум'ям грозить спалити нас і авто у пісок. Вітер сипле піском і обліплює ним розм'яклі гумові колеса. Нарешті плями на обличчі хворого стали розпливатись, а дихання легко піднімає груди. Проте мені все байдуже, я тільки борюся зі сном та з докучливою думкою, що гудить в порожній голові, мов вітер по комині. Повернути, втікати, бо сонце заб'є. Тупо дивлюсь на очі хворого, що розплющились, та на уста, що мляво рухаються, бажаючи щось сказати. Розумію, води. Уста його знову лакомо проковтують сік, а я знову сідаю на приступку авта і безрадно дивлюся наперед себе. Раптом недалеко на горбі висовуються верблюжі сильветки, а на них сидить кілька сахарських кочівників. Я відразу підскочила, вмить усадовила хворого на сидіння у задній частині авта, а сама сідаю до керівниці. Заторохтів мотор, засичали колеса і непорушно завертілися на місці, розсипаючи на боки пісок. Треба було розгребти пісок перед задніми колесами та скермувати авто назад. А верблюди, задерши голови, посуваються хребтом дюни щораз ближче до нас, випускаючи жалісне протяжливе виття. Тепер уже ясно можна відрізнити 5 навантажених верблюдів і 4 чорних сахарців. Вони посувалися рівнобіжно до нас. Треба сподіватися, що вони не добачать нас та чекати, аж переїдуть, бо коли б знов рушити мотор, то вони напевно почули б. От перший верблюд уже сховався за горбок, а за ним потяглися й інші. Знову хотілося сісти на приступку, але соромно стало мені перед змученим поглядом з глибини авта, що немічно дивився на мене крізь напівзаплющені повіки. Авто вилазить з м'яких ямок і, мов черепаха, повзе назад.
Виїхавши на рівнину, беру різний напрямок від того, в якому посувалися верблюди. Нараз я в'їхала на тверду дорогу, що, мов джерело з-під землі, випливла з-під піскової дюни. Сонце піднімається до полудня, а я приспішую скорість, щоб бути якнайшвидше та якнайдальше від полудня і від сонця. Із задньої частини авта я почула голос і обертаюся, а Рене, сунувшись у затінений куток, сидить і притискає рукою до чола роздавлену помаранчу, а другою витягає наперед, вказуючи на верблюдів, що з'їжджають з горбка. Сахарці-кочівники, немає іншого виходу, як переїхати побіч них, бо за нами пустеля, сонце – смерть, а на місці полон. Авто швидко котиться вперед, наближаємось. Це ті самі сахарці, що я їх вже бачила. Чомусь стає мені відрадніше від цієї думки. «Не їдьте», – простогнав Рене. Обертаюся до нього. В одній руці він держить заготовлений револьвер, другою старається відчинити віконце. Запізно, вже помітили, гукаю і натискаю на газ. Стрілка скорости посувається 50, 60, 70 кілометрів на годину. Верблюди зупинилися 50 метрів від дороги, а кочівники поховалися за їхні високі хребти. Вони нас бояться, тому й поховалися, подумала я, але в цій самій хвилині почула свист кулі, що зачепила об дах, друга застрягла десь у задній частині авта, а третя в моторі. Переїздимо. Вистріли з арабських рушниць літають зі свистом, а стрілка скорости вказує 100. Обертаюсь, і мій погляд перебігає по арабах. Один верблюд лежить, а араби навколо нього поставали. Певно, побіжать за нами, думаю і повертаю голову до Рене, що наче зламаний схилився на сидіння. «Рене, вас ранили?» – кричачи питаю, а голос ломиться у горлі. «Ні, тільки глядіть, щоб мотор не запалився. Чи ви стріляли?» Поранив двох. Сили мене покидають, життя наче зупиняється, а рясні сльози безсилля ллються по обличчі і затуманюють очі. Коли б я була зустріла в цей мент поперек дороги прірву, то, напевне б охоче спустила авто туди, щоб тільки це все раз скінчилося. А ця триклята дорога, хоч і тверда, та що з цього, коли вона тягнеться рівнобіжно до лінії сахарських дюн, а іншої не видно, крім м'яких піщаних. Мій погляд зупиняється на годиннику. 11:00. А чому пісок тут не топиться? Якась безнадійна питається думка.
Ще кілька хвилин, і я повалюся біля мотору, схоплю помаранчу, висосаю сік, а м'якушем помазую чоло і шию. Встромлюю очі в накривку водяного резервуару, що парує через недостачу води. А може, це вже й дим з підстріленого запаленого мотора. Мені то байдуже, хай запалюється, тут і так все в огні. Збожеволіла, гуде в голові, та сльози все ще котяться рівчиками носа, а я лакомо злизую їх з губ і ковтаю їх солено гіркі краплини терпіння. Мотор палиться, не їдьте, арабів уже не видно, поклавши руку на моє плече, кричить захрипло Рене. Сонце, відгукую й їду. Поперек дороги зарисовуються високі пальми, озерце посередині. Звісно, привид, фата Моргана, подумала я й застогнала з немочі й досади. Вперто слідкую за накривкою резервуару, над якою здіймаються струї пари, чи не побачу вогню. Раптом авто підскочило, я задержала його ручним гамульцем, і воно зупинилося на лікоть від пальми. Реальна, правдива пальма, оаза і джерело. Хоч невеличка, а запашна й тіниста. По кількох хвилинах все пересякло джерельною водою, наша спрага, одяги, волосся, авто, мотор – все охололо та віджило. Навіть згодом Рене сам висів з авта і ліг на траву під пальмою. Пташки збудили мене з тяжкого сну. На моїм обличчі сиділо кілька комарів і спокійно напивалися кров'ю. Рене ще спав. Обережно підводячись, я глянула навкруги, чи не побачу біля нас кочівників, що могли над'їхати та поснулих нас забрати у полон. Тихо й нікого кругом. Підвожусь і йду в глибину оази. Холодна вода випливає з джерела, спливає в озерце посередині, та з нього розпливається навкруги і насичує лакоме коріння рослин. Приємним холодком повіває від води, свіжістю від пальмових тіней та пахощами від овочів та квіток. Дійшовши до краю оази та дивлячись під тіні останньої пальми у вогняним сонцем залиту Сахару, відчуваєте те саме радісне враження, неначе б гляділи зимою на люту завірюху крізь вікно теплої кімнати. Назбиравши овочів, повертаю до авта, біля котрого вештається вже зовсім видужілий Рене, доливає води в резервуар, оглядає мотор і знаки від куль.
По обіді, на якому першою стравою були помаранчі, другою – банани, третьою – дактилі, а десертом смачна запашна вода, ми стали готуватись до від'їзду. Знаходимо дорогу, що виводить із Сахари, і покидаємо цей райський затишний куточок, куди навіть люди, наче птахи, залетять, погостюють і відлітають. Сонце почервоніло зі злости, що ми були сильніші від нього, сунулося зі свого престолу і з сорому сховалося за гори. А ми котимось у напрямку Агадіру і кепкуємо собі з усіх можливих небезпек. На границі поліціянти задержали авто і подали нам негайне завізвання у маракешську поліцію.